Незважаючи на тяжке становище в моїй країні, я зібрав кращі стрічки полтавських режисерів. Сьогодні ви побачите перші з них.
Українською на увесь світ заявив про наш кінематограф директор кінофестивалю «Полтава Док» Олександр Калашник. Вперше за всю історію міжнародного фестивалю в Індії там побували полтавські фільми. Сама подія тривала з дев'ятнадцятого по двадцять друге березня. Режисер каже, усе почалося із робочого знайомства.
Я был на фестивале в Финляндии, вот как раз Васа фестиваль, две тысячи шестой год. И там мы познакомились, все кинопроизводители, режиссеры, друг с другом общались и познакомились с одним парнем из Индии. И он постоянно нас приглашал к себе.
Поїздка тривалий час відкладалася через брак коштів. Цьогоріч знайшовся спонсор, і ось полтавці отримують найвищу нагороду.
And international platform. Let's understand each other.
Приз за кращу іноземну документальну короткометражку отримав фільм про льотчиків полтавського режисера Дмитра Вовка «Небесна варта». Всього до Індії їздило сім українських фільмів про АТО та на екологічну тематику. Усі викликали справжній резонанс. Олександр Калашник каже, що не фільм, то овації. Усього на фестивалі в Індії було представлено сто вісімдесят фільмів із десяти різних країн. Жорстких рамок не було ні щодо теми, ні щодо розміру. За словами Олександра Калашника, особливо бурхливо публіка реагувала на наші та на шведські стрічки.